Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, друзі, давайте поговоримо, як зараз спробують запустити лохотрончик, чи поведуться на це люди, і як саме запускали нацисти в Третьому рейху концтабора. Мало хто знає, що багато концтаборів запускалися як карантинні. Зокрема, Варшавське гетто також там людей закидали як ніби по карантину, тобто тимчасово, все тимчасово. Я, звичайно, не роблю ніяких паралелей. Якщо хтось в цьому побачив якусь паралель, що сьогодні відбувається, вам просто здалося. Адже зараз, напевно, що ви бачите, не ущемляє свободу слова, права людини. Зараз ніхто не викрадає людей на вулицях, не пропадає, як в часи НКВД. Їхав Бобік, все, людину забрали і поїхав. Ні, ні, такого зараз ви не побачите. Це все є ІПСО, це все обман. Подивіться, що блеють продажні проститутки, і ви зробите хороші висновки. Тому це відео про те, що лохотрон стартує. І чи буде як в романі Орвелла, чи буде як в Третьому райху концтабори, робіть висновки самостійно. Я лише вам даю суху інформацію, бо я знаю, що хто дивиться моє відео, той зробить правильний висновок. Хто не дивиться, випадково воно йому потрапило, він скаже, що треба вірити лохотронщикам, тому що таке життя. Як казали менти в 90-х, без лоха і жизнь плоха. Отже, поїхали. Беру другий телефончик. В Україні зможуть створювати тимчасові спеціалізовані ізолятори та обсерватори з особливим протиепідемічним режимом. Нагадую, що гроші, мільярди, мільярди, мільярди пішли на лохотрончик Шмікуса. А де звіт? <laughs> Де звіт? Нехай уряд вийде і МОЗ покаже угоди з Pfizer і так далі, з AstraZeneca, Коронаваком. Що це за таємні такі угоди за наші гроші? Адже нібито вигодонабувачі українці, люди, громадяни, а нам не показують угоду. Уявляєте собі, власнику не показують угоду. Це ж раді нашого блага, чи не так? Отже, читаємо далі. Обов'язковому розміщенню в спеціалізованій лікарні чи шпиталі підлягають хворі на особливо небезпечні та небезпечні інфекційні хвороби та особи із симптомами зазначених хвороб. Тобто, Кабмін затвердив порядок створення та функціонування тимчасових спеціалізованих закладів охорони здоров'я з особливим протиепідемічним режимом. Ще нічого нема, але вже потихеньку Шмікус нагнітається. Я робив попереднє відео, попередні поста.
І я думаю, що це все йде до того, що буде новий лохотрончик розкачаний. А чи люди повірять? Та, частина, звичайно, яка не вірила лохотрону, не повірить. Частина, яка опеклася, яка вакцинувалася, має побічні ефекти, в когось помер родич від вакцин, хтось захворів на рак, вони не повірять. А інші, які живуть зранку до вечора в зомбоящику, вони скажуть, та, прийшло їм спасіння. Так, читаємо далі. Ними стануть спеціалізовані лікарні, спеціалізовані шпиталі, ізолятори та обсерватори. Вони утворюються відповідно до рішення про встановлення карантину. Тобто вже готують, що, можливо, буде встановлено карантин і будуть створені такі спеціалізовані шпиталі, ізолятори та обсерватори. Далі, в обсерваторах розміщуються особи, стосовно яких наявний обґрунтований ризик інфікування або поширення ними інфекційної хвороби з метою здійснення медичного нагляду за ними, а також окремі особи у випадках, визначених рішенням про встановлення карантину. Нагадую, що зразок SARS-CoV-2, я не бачив відповіді від МОЗу, а саме бачив, що немає штаму SARS-CoV-2. Як вони виявляли людей, які хворі на шмікус, не маючи зразка штаму? І нагадую, вакцина зроблена з штучного штаму. <clears throat> Чому розумні це розуміють? Отже, а що вони зараз будуть виявляти? В них тоді нічого не було, зараз щось будуть виявляти. Так. В ізоляторах розміщуються особи, які перебувають на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я та стосовно яких з'явився обґрунтований ризик інфікування або поширення ними інфекційної хвороби з метою здійснення медичного нагляду за ними. Ну, я думаю, лікарі будуть дуже задоволені. <clears throat> Багато лікарів збагатилися, багато на хороших машинах почали їхати, багато мають багато статків. Ви знаєте, що дехто вже з лікарів сидить в СІЗО, в тюрмі і так далі, через необґрунтовані статки, взятки і так далі. Це все пов'язано з лохотрончиком. Як буде зараз, вірити, що щось поміняється? <laughs> Пам'ятаєте, як казали, <clears throat> лікарі там в памперсах ходять, не сплять. А я відвідав 24 інфекційні лікарні. Я заходив туди, нога за ногу, пили каву і ходили без намордників. А ви, не всі, були переляканими овечками. І чомусь помирали люди і виносили їх перед ногами з лікарні часто, а не з дому. Бо виходить, якщо б вдома людина не лікувалась, то мала би перехворіти ціла сім'я, і в нас би мали бути випадки, коли, наприклад, по селах чи по містах люди мали там би просто, ну, сім'ями їх відкривати, і трупи, трупи, трупи. Ну цього не було, чомусь людей в мішку виносили з лікарні. Чому? Думайте самі. Так.
Обов'язковому розміщенню, чуєте, обов'язковому розміщенню у спеціалізованій лікарні, спеціалізованому шпиталі підлягають хворі на особливо небезпечні та небезпечні інфекційні хвороби та особи із симптомами зазначених хвороб. Симптоми – це ви там кашлянули, почихалися, потерли п'ятку, мізинець, і Бог його знає, що ще придумають. Так, читаємо далі. А також у випадках, визначених рішенням про встановлення карантину, особи, які повинні відповідати таким критеріям. Отже, читаємо. Щодо них застосовуються заходи та засоби щодо запобігання інфікуванню під час догляду за пацієнтами, затвердженими МОЗ. Щодо них може бути застосовано когортна ізоляція. Когортна ізоляція, друзі, це, я вам зараз скажу дослівно, у нас є такий термін визначений. Розміщення пацієнтів з інфекційними хворобами, які викликані одним збудником в одному приміщенні, кімната, палата, будівля за умови низького ризику реінфекції та суперінфекції. А тепер згадуємо, Кінг написав супергрип, а тут суперінфекція. Нічого не нагадує, паралелі не провожу, це ніякий не зговір, це ніякі не якісь глобальні процеси, це от просто співпадіння. Йдемо далі. А розумні хай думають. Особи не потребують медичної допомоги, що надається закладами охорони здоров'я у стаціонарних умовах. Тобто стаціонарних ні, а спеціалізованих, напевно, так. Спеціалізовані лікарні, спеціалізовані шпиталі, ізолятори та обсерватори створюються шляхом їх розгортання у приміщеннях закладів охорони здоров'я, закладів оздоровлення та відпочинку, закладів освіти та інших закладів із залученням працівників таких закладів. Керівником закладу охорони здоров'я, закладу охорони здоров'я та відпочинку, закладу освіти та інших закладів у приміщеннях, які розгортаються спеціалізована лікарня, шпиталь, спеціалізований шпиталь, ізолятор та обсерватор, призначається відповідальна особа з числа осіб керівного складу такого закладу. Чому керівником призначається особа з керівного складу? Тому що, наприклад, головний лікар лікарні, який не хоче грати в лохотрон, не захоче це робити. Візьмуть з керівного складу <clears throat> там і когось, звичайно, хто сидить на подачках фармі мафії, а такі завжди знайдуться, його призначать керівником такого спеціалізованого шпиталю. Говорю свою особисту думку, своє особисте бачення. Що ще тут таке є цікаве, друзі? Так. А тут увага! Міністерство охорони здоров'я у шестимісячний строк доручено забезпечити розроблення та затвердження державних санітарних норм та правил облаштування, утримання і організації діяльності тимчасових спеціалізованих закладів охорони здоров'я з особливим протиепідемічним режимом, організація та проведення первинних протиепідемічних заходів під час виявлення інфікованої особи або тіла інфікованого померлого особи або тіла померлого з підозрою на інфікування збудниками інфекційних хвороб, що викликають надзвичайні ситуації в системі охорони здоров'я. Отже, зараз, друзі, дев'ятий місяць. Дев'ятий місяць додавайте 6. Дев'ятий, тобто, по суті, ми йдемо сьогодні, це прийнято є в нас коли?
13 серпня, 13 вересня, перший місяць, 13 жовтня, 13 листопада, 13 грудня, 13 січня і 13 лютого. Тобто 13 лютого, по суті, має Україна бути готова до великої нібито епідемії. А ви знаєте, що у нас лютий місяць починає все танути, танути і танути. Тобто кінець лютого, початок березня, і люди починають що, пчихати, кашляти. В них піднімається температура, бо це природньо, коли людина <clears throat> як організм перезавантажується на зиму, з зими на літо, і от трошки так поковбасить організм. Хто, наприклад, вживає тютюн, алкоголь, веде нездоровий спосіб життя, дивиться зомбоящик, якісь часті випромінення, тіло буде ковбасити. Хто веде здоровий спосіб життя, такого не буде, або це буде при мінімальних умовах. Але люди будуть, на мою думку, багато хто перелякані і побіжать перевірятись. І тут їх вже будуть чекати спеціалізовані, як вони називаються, спеціалізовані ізолятори та обсерватори з особливим протиепідемічним режимом. І тут буде вже і статистика, я вважаю, на свою думку, і знайдуться ті, які будуть вважати, що в них шмікус, вікус, бананофікус. Знайдуться перелякані овечки, в тряпках чоловіки, в намордниках люди будуть ходити. І це все гарно ляже через 6 місяців. Ну просто light, light. Вони просто отак легко під'їжджають на середину лютого, на початок березня з готовими шпиталями, відкритими руками, фармамафія. Це весь лохотрончик чекає переляканих овечок. І світ справедливий. Той, хто купиться на цей розводнячок, це ваш особистий вибір. Я говорю свою особисту думку. Я хочу побачити від МОЗу, від уряду, як ви досліджували так званий шмікус. Ви кажете, що досліджували коронавірус або COVID-19, ви любите казати, ПЛР-тестом. Керрі Мюліс сказав, що ПЛР-тест, який він розробив 1984 року, і не випадково роман Орвелла називається 1984, саме Керрі Мюліс сказав, що ПЛР-тест не досліджує жоден вірус. Як ви досліджували той вірус? Питання. От ПЛР-тест не досліджує вірус, а ви досліджували ним вірус. Чи не абсурд? Абсурд, але багато повелось на це лохотрон. Мільйони, у світі може й мільярди. Тепер йдемо далі, друзі. А далі така історія. Якщо SARS-CoV-2, нехай покаже мені МОЗ, що вони мають штам SARS-CoV-2. Я готовий за свої гроші заплатити незалежну експертизу в Україні за кордоном. Подивіться на цей штам SARS-CoV-2, чи ви його маєте. Як ви щось досліджували, не маючи штаму? Покажіть мені штам. Покажіть мені. От кажіть, Стахів не правий. Покажіть штам. Я зразу їду до вас в МОЗ і роблю експертизу. Ви мені покажете документацію, хто вам його передав і як. Покажіть це все на всю Україну. Покажіть, я чекаю. Стахів дає виклик МОЗу і Кабміну. Покажіть це все.
Тепер, друзі, наступне. Всі ці гроші, які виділялися мільярдами, на що виділялись? Уряд і МОЗ звіт. Чекає на звіт, тому що це мої гроші і мого народу. Тепер, друзі, що? Ідемо далі. Нехай покажуть угоди про вакцину з Модерною, там, з ким вони заключали, з AstraZeneca, з Pfizer, Коронаваком, ну з ким заключали. Тобто я, може, не знаю, з Модерною заключали чи ні, але AstraZeneca, Pfizer, Коронавак, ще може якісь інші вакцини. Хай покажуть угоди повністю, нічого не приховують. За скільки купили. Далі, нехай МОЗ покаже склад вакцин Коронавак, Pfizer, Модерна. Повністю. Повністю розгорнуть, які побічні ефекти. Повністю. Давайте, я чекаю. Стахів дає виклик МОЗу і Кабміну. Чекаю. А вас, друзі, попрошу прокоментувати це відео, поширити максимально, щоб правда пішла в люди. Так, і наступне. Підписуйтесь на канал мій і інших правозахисників, бо зараз будуть удаляти канали. А нам треба, щоб ви чули правду. Правду, яку ви не почуєте по зомбоящиків, від продажних проституток, від продажних лікарів, продажних чиновників, продажних депутатів. Я передбачаю, що зараз вони надінуть всі на тих телешоу, намордники, будуть вакцинуватися в прямих ефірах, будуть розказувати, що інфекція мавпи, горили, банана, шимпанзе, пальми і ще чогось. Будуть вам це розказувати. Ви ж будьте стійкі у розумінні того, що вам треба займатися спортом, здоровим харчуванням, позитивним мисленням і розуміти, що ви творите життя і своє здоров'я, в тому числі самостійно. А як бути вам? Дійте не так, як я сказав, а так, як ви вважаєте за потрібне. Я ж хочу, щоб ви діяли по закону, по Конституції України, по міжнародних договорах і здоровим глуздом керувались. Це моє бажання. А ваше? Ваш вибір від вас ніхто не забирав. І на завершення скажу те, що я кажу завжди. Я кажу, мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос. Мир вам, мир дарую вам, не так, як світ дає, а щоб ви жили в любові, в гармонії з Творцем, бо Творець і в кожному з нас перебуває, з кожною людиною, бо Творець і в ньому перебуває, і з природою, бо в природі у всьому проявлений Творець, в людях, все, що ви бачите, видиме і невидиме. Це наш батько, а ми його діти, і він в нас перебуває, а ми в ньому. Тому жийте без страху, без паніки, вірте в Творця, вірте в себе, бо Творець в вас перебуває. І тоді ваше життя наповниться гармонією, любов'ю. І прощайте один одному, любіть один одного і допомагайте один одному. Обняв, з Богом. Па-па.